Рецепт неймовірно пухкої пасочки, яка вже 2 роки поспіль б'є рекорди по кількості відгуків. Пресовані дріжджі змішуємо з цукром та перетираємо до рідкого стану. Вливаємо тепле молоко, додаємо борошно, вливаємо теплі вершки та добре перемішуємо до однорідності. Накриваємо плівкою і ставимо в тепле місце приблизно на 15 хвилин. За цей час опара має піднятися приблизно втричі. Яйця змішуємо з цукром та додаємо до опари. Вливаємо розтоплене вершкове масло та добре перемішуємо. Всипаємо борошно та добре вимішуємо тісто. Для того, щоб добре вимішати тісто, викладаємо його на поверхню, змащену олією, та розминаємо його руками приблизно 20 хвилин. Завдяки довгому вимішуванню тісто перестане липнути та буде дуже еластичне. Викладаємо тісто в миску, змащену олією, накриваємо плівкою і ставимо в тепле місце приблизно на 2 годинки. За цей час тісто повинно збільшитися приблизно втричі. Далі тісто викладаємо на поверхню, змащену олією, та робимо такий прямокутник. На тісто викладаємо начинку та скручуємо тісто. Готове тісто перекладаємо в миску, накриваємо плівкою і знову залишаємо підніматись приблизно на 1,5 годинки. Після того, як тісто добре піднялося, розділяємо його на частинки та викладаємо в форми. Форма має бути заповнена приблизно наполовину. Залишаємо підніматись приблизно на годинку. Тісто має вирости до краю форми. Далі ставимо пектись розігріту до 170 духовку приблизно 45-55 хвилин. Час випікання залежить від розміру вашої форми та духовки. На перші 30 хвилин я накриваю пасочки фольгою для того, щоб вони зверху не пригорали. Далі забираю фольгу і залишаю допікатися до золотистого кольору. Пасочка виходить неймовірно смачна, пухка та дуже гарно зберігається.